Привіт усім аніме-котикам та кицям! Сьогодні поговоримо про усім відоме культове аніме Наруто. Ця історія принесла нам під час перегляду незабутні враження і емоції. Ця історія про дружбу, яка переможе все, про силу єдності, про те, що важка праця перемагає будь-який талант. Ця історія принесла нам і сміх, і сльози, і змушувала перехоплювати дихання від страху за персонажів, і весело підспівувати під час опенінгів. Але сьогодні ми хочемо зачепити аспект Наруто, який непогано так псував нам враження від перегляду, а саме сексизм і жахливе представлення жінок у цьому аніме. Далі авторку буде дуже багато бомбити, тому не кажіть, що вас не попереджали. Поїхали! Спершу поговоримо про репрезентацію жінок. Жіночих персонажок у Наруто як мінімум вдвічі менше за чоловічих. В усіх сформованих командах з трьох ми маємо двох хлопців і одну дівчинку, яка, як правило, найменш розкрита і зазвичай слугує мотивацією для хлопців ставати кращими. Тобто дівчинка – це умовний трофей, за який будуть боротися хлопці. Ось аніме прямо про це говорить.
Талант приваблює до себе людей, хлопці помічають дівчат, і суперництво починається. Так кажуть.
Покажи йому! Зроби це!
З семи представлених Хокаге була лише одна жінка, і то її постійно сексуалізували, але про це трохи далі. Ось правитель країни вогню прямо каже, що думав, що Джирая буде Хокаге. І сама Цунаде зазначає, що Джирая був би кращим Хокаге за неї.
Я хочу сказати, що це ти мав стати Хокаге. Третій завжди хотів, аби ти був наступним.
Я ніколи не був створений для цього. Я надаю перевагу вільному існуванню.
Ну і в цілому, її обрали лише тому, що Джирая відмовився від цієї посади.
Okay, but I mean a woman Hokage?
Що ж, жінки також стають Хокаге. Не люблю я жінок.
Not to sound prejudiced or anything, but is that such a good idea?
Вони здаються милими і дружелюбними. Але не розумію, як можна з ними уживатися.
Come on, you know what they're like. You can never figure them out.
Вони постійно грають з нами у свої маленькі ігри і маніпулюють нами.
You never know where you stand with them. The smallest things can put you on their bad side, and always playing their little mind games with you, trying to get you to do what they want.
Жінок складно розгадати, від них лише неприємності.
They're just a big pain, basically.
Ось і все.
Далі по жінкам. З команди Акацукі ми маємо лише одну жінку – це Конан, яка чудово виконує роль мовчазної картонки. Серед сенсеїв знову ж таки лише одна жінка, яка найгірш розкрита і практично відсутня в сюжеті. Тобто жінок значно менше, і вони гірше розкриті за чоловічих персонажів. Наступним пунктом буде стереотипізація жінок, куди ж без цього. Отже, слабкість. Жінки в Наруто постійно підкреслено слабші за чоловіків. Їх завжди потрібно рятувати і підтримувати. Вони виступають скоріше баластом, як та ж Рін. Їх зачасту викрадають і беруть в полон. Далі істеричність. При цьому жінки часто виступають стереотипно імпульсивними і істеричними, як та ж Сакура і Цунаде. Сакура особливо вибішує, коли на фоні своєї нікчемності під час місій постійно б'є Наруто і зривається на ньому. Жіноча дружба. Жіночу дружбу в Наруто особливо не завозили, і єдиний приклад, що ми маємо, це Сакура і Іно, які постійно обзивають і принижують одна одну перед іншими, і в цілому готові пожертвувати своєю дружбою через закоханість в одного персонажа. Маніпулятивність. Жінки в Наруто готові на брудні маніпуляції. Думаю, всі пам'ятають ту жахливу сцену, де Сакура зізнавалась у своїх начебто почуттях до Наруто, щоб він більше не шукав Саске. А потім пішла вбивати Саске у спину отруйним кунайчиком, перед цим сказавши йому, що хоче приєднатися до нього, і пішла через це селище.
Навіщо ти сюди прийшла?
Я залишила листя, аби бути з тобою. Саске!
Чого це ти вирішила піти зі мною? Що ти замислила? Відповідай.
Нічого я не замислила. З того самого дня, як ти залишив листя, я увесь час шкодувала, що не пішла з тобою. Повір.
Чомусь я не можу уявити, щоб той же Наруто так по-підлому себе вів. Зацикленість на романтичних відносинах. Якщо у всіх персонажів є якась мотивація, то у більшості жіночих персонажок головна мотивація у житті – це з раннього віку побудувати відносини з хлопцем. У них немає навіть варіанта побудувати міцну дружбу, бо крута дружба – це знову ж таки лише для хлопців. Так само у дівчат зазвичай немає великих амбітних цілей, бо це знову ж таки лише для хлопців. Немає жодного з багаточисленних чоловічих персонажів, хто б ставив у своєму житті відносини головною ціллю і мрією.
Ну хіба що Обіто, але та трагедія у дитинстві скоріше стала рушійною силою для розвитку персонажа і його бажання виконати надзвичайно амбітну ціль, а саме безкінечного Цукуйомі. Але ми маємо головних персонажок дівчат, які лише тільки і мріють про відносини з тим чи іншим хлопцем. Це Сакура, Хіната та Іно. Об'єктивація жінок. Одним з улюблених персонажів усього фандому є Джирая, який нормалізує сталкінг і підглядання за оголеними жінками, як просто милу і веселу особливість характеру. Він постійно порушує кордони жінок і пристає та переслідує дівчат значно молодших за себе. Але на цьому не те, що немає жодного акценту чи засудження, це стає його фішкою. Він отримує прізвисько «збочений відлюдник» від свого учня, і це сприймається всіма як норма. Сексі-джитсу – це взагалі просто біль. З найменшого віку Наруто і потім Конохамару використовують сексі-джитсу. Ще й Конохамару зазначає, що Наруто нічого не розуміє і зараз треба робити більші цицьки. Це знову ж таки об'єктивізація жіночого тіла і представлення його як шматка м'яса. Ще додає бридкості цьому те, що їм на момент вивчення цього джитсу близько 10-12 років. Знову ж таки сприймається як жарт. Зацикленість на цицьках. В основному в цій частині, звісно, головною зіркою буде якраз та єдина жінка Хокаге. Бо не можна просто взяти і дати владу жінці, без того, щоб не наділити її величезними грудьми, які постійно вивалюватимуться з-за малого кімоно. Навколо її грудей буде купа жартів і акцентування. Як, наприклад, монолог Джираї про цицьки Цунаде посеред серйозної розмови. Типу, це абсолютно нормально так говорити.
А пласкогруда дошка Цунаде стала тепер пишногрудою Хокаге. Швидко минає час. Тоді ти була красунею, а зараз 50-літня бабуся. Боляче дивитись на те, як спогади про твоїх втрачених друзів і близьких тануть у твоїх великих грудях.
Або після трагічної смерті Какаші у арці з Пейном Цунаде, яка як Хокаге намагається врятувати як можна більше своїх людей, але бачить, як вони ідуть один за одним, і робить цю проходку. Невже це було дійсно актуально у цьому моменті? Та й взагалі будь-де, якщо чесно.
Ну і жартики про цицьки Цунаде від Іно і Сакури і їх заздрість з цього приводу. Не знаю, кому це треба пояснювати, але це не ок. Це зводить жінок просто до сексуальних об'єктів і забирає їх особистість та суб'єктність як окремих повноцінних персонажів. Наприклад, у аніме є персонаж-хлопець, якого всі вважають привабливим, а саме Саске. Уявіть тоді, що під час драматичних моментів у його арці акцент буде на його плотно обтягнутих сідницях. І інші хлопці тикатимуть у них пальчиком і казатимуть, як їм заздрісно, що його так нагородила природа. Але ж ні, інтерес до Саске, по-перше, дівчата мають не лише через його зовнішність, але і через його силу та вправність. І проявляється це не у недолугих жартах цих же дівчат, а у закоханості і захоплення в цілому цим персонажем. Гендерні ролі. Як ми вже зрозуміли, основне завдання жіночих персонажок у Наруто – це знайти собі романтичну пару і створити родину. Коли жінки дорослішають, то їх наступне місце існування в основному буде кухня, де ми їх і будемо бачити. Але тоді вони мають відігравати основну роль у вихованні дітей, правильно? А, ні, не мають. Ось маленькі родинні сценки, наприклад. Шикамару зі своїм сином грають у шахи, і він задає йому те саме питання, яке йому колись задавав його вчитель – хто ж король? В цей час Темарі злобно зве їх їсти, бо це її роль у вихованні. Саске з усіх сил намагається отримати повагу і прийняття батька. І ми бачимо його діалог з мамою, звісно ж, на кухні, де мама розповідає йому те, що батько постійно говорить про Саске. Що там думає і говорить мама, то, звісно, всім байдуже. Шикамару важко переживає смерть Ацуми, і його батько веде з ним серйозну розмову, щоб допомогти йому впоратися з втратою і знайти мотивацію жити далі. А мама на фоні десь принесла їсти. Ми практично ніколи не бачимо більшість матерів героїв, тоді як їх батьки відіграють важливу роль у сюжеті. Наприклад, така ситуація з батьками Шикамару, Іно, Чоджі, Шіно, усього клану Х'юга.
Лише у Кіби є мати, а не батько, але її майже немає у сюжеті. Але коли вона і з'являлась, то була, типово для Наруто, токсичною і неприємною персонажкою. Тобто різниця між чоловічими і жіночими персонажами просто колосальна. Якщо прибрати всіх жінок з аніме, то воно спокійно функціонуватиме й далі. А якщо прибрати всіх чоловіків, то просто розвалиться і лишиться сцена, де матері відбивались від якихось сумоїстів пательнями. А, ні, навіть в цій дурнуватій філерній серії всіх врятував Конохамару, бо один хлопчик-дитина сильніший за усіх матерів селища. Підсумок. Проблема жінок у Наруто в тому, що їх намагаються прописати як якихось інших істот з незрозумілими характерами і примітивною мотивацією. І якщо мангаці через власну мізогінію не вдалося створити жодної добре прописаної жіночої персонажки, то у мене є легка порада, як це можна зробити. Викидаємо всіх жінок і замінюємо половину гарно прописаних чоловічих персонажів на жіночих. І все. Шикамару, Нейджі, Саске чи Какаші спокійно могли бути жінками, бо жінки – це такі самі люди зі своїми історіями, мотивацією і мріями, а не трофеї, сексі-лялечки чи вірні супутниці мрій чоловіків. Дякую за перегляд, і якщо у мене ще буде час і настрій, чекайте на детальний розбір кожної жіночої персонажки у Наруто і що з кожною з них не так. А поки до нових зустрічей!